Вітаю всіх! Я хочу подивитися таке питання. Я бачила відео, моя однокласниця його викладала в себе на сторінці. Мобілізація в Харкові, і починається заклик, що їй треба зменшити оцей піздець, який відбувається. Про Харків була мова, що не треба знущатись так над людьми. Взагалі я згодна на тему знущання, неможливо так пихати людей. І по-друге, це прифронтове місто, де люди повинні мати мобільність і можливості переміщення, якщо це буде необхідно. І нікого не чіпати. Це нормально. А те, що тут відбувається, вибачте, це жопа. Це жопа. Такого не повинно бути взагалі, щоб витягували з машини, якщо він йде з дитиною, його, його чіпати, не чіпати. З дітьми вообще нікого не чіпати. На, посеред вулиці, якщо він гуляє з дитиною. Це який маразм, який мозок треба мати. Просто слів нема. Мені не подобається насильство. Це безглузда мобілізація. Просто безглузда. Не можна так кидати на позиції людей. Потім йде Ес Зе Че, до хріна Ес Зе Че, потім проблеми. Ніхто так не допоможе військовим. Ніхто. І не треба зайвого фантазувати. Чому я кажу, що деокупація не потрібна? Бо ось таких нахватали, їм потрібна та територія якась там. Звісно, ні. Їх цікавлять своє життя. Звідси все йде. Йде того, що дружинам потрібні живі чоловіки, батьки їх дітей. Ось. А іншій стороні потрібні ці території. Ось і все. І вони обурюються, що всі не вимагають територій там. Не готові покласти своє життя. Звісно, вже не готові. Ніхто не готовий. Тільки мирним шляхом повертати. Мирним. Це довго, але реально довго. Почекати можна. Ось в чому проблема. Мобілізація кошмар. Тепер подивимось. Мобілізація в Харкові. Ось такий резонанс. Це відео в Верховній Раді допоможе зменшити мобілізаційний тиск в Харкові. Оголошення таке в Верховній Раді про мобілізацію звірську допоможе зниж-, знизити цей мобілізаційний тиск в Харкові. Ну, допоможе так або ні. Верховна Жриця. Це відповідь так. Якщо так або ні, це відповідь так. Причому випала відразу Верховна Жриця. А так як вона випала, то її розшифровую. Розмови. Дуже багато розмов для результату. Щоб результат хочемо, щоб ці розмови мали результат. Щоб перестали таке творити. Угу.
Ну, дивіться, непогано. Розчарування. Але трійка мечів. Розчарування. Розумієте, що дійде, що ця мобілізація не дає результату. Таке звірство в Харкові дуже впливає погано на моральний стан, на результат, на все. На все. Тепер давайте подивимось взагалі. Мобілізація в Харкові до кінця лютого. Яка буде тенденція? На цій ноті. Мобілізація в Харкові до кінця лютого. Яка буде тенденція? Мобілізація в Харкові до кінця лютого. Яка буде тенденція? Яка? Знову Верховна Жриця. Справедливість, так. Цікаво, правда? Старші аркани. Результат. Кінцевий результат. Дивіться. Будуть прийматись рішення на тему мобілізаційних заходів, щоб створити потрібні умови. Тиск цей будуть зменшувати. Йде до справедливість. Верховна Жриця, справедливість і результат. Тобто оцей резонанс матиме результат. Перший результат ви ж бачили про повітряні сили. Ви ж бачили про повітряні сили вже, який кіпіш був. Постійний такий кіпіш дає результати. І рішення будуть швидкими. Чекаємо до кінця лютого, що буде. Треба ще почекати, тому що Верховна Жриця – це дуже складна карта, це дуже складний процес. Ой, так, гляну трішечки. Розчарування і втрати сильніші, розумієте? Сильні втрати розчарування доводять до цього. Але четвірка жезлів, цим кіпішем результат, хоч який буде, буде. Ось король мечів, це головно, головний. І ще інший головний, одні королі. Будуть зміни. Зміни будуть, тому що випало два короля. Один – це наш військовий, другий – це хто нам дає ресурси. Ось, будуть вирішувати, що зробити. Можна в цій ситуації, щоб не було такої жопи. Дивимось, поки що тенденція така є. З'явилася, точніше. Я дуже рада, що щось з'явилося. Тому чекаємо і дивимось.